Доброго дня! Тема уроку «Як розвиток промисловості впливав на природу». Пригадайте, як сільське господарство впливає на природу. Поміркуйте, які технічні відкриття прискорили розвиток промисловості на нашій планеті. Великий вплив на природу Землі мало не лише сільське господарство, а й технічний прогрес. І з чого ж розпочалися всі технічні досягнення людства? Звісно, з колеса, найдавнішого і найважливішого винаходу, що змінив світ. Винайшли його понад п'ять з половиною тисяч років тому в Месопотамії, на території сучасного Іраку. З того часу промайнули тисячоліття, а колесо продовжує служити людям. Воно полегшує їхню працю і пересування, а також є складовою всіх подальших технічних винаходів. Уявіть, яким було життя давніх людей до винайдення колеса. Наступним технічним проривом людства стало створення в Англії в середині сімнадцятого століття парової машини і різноманітних верстатів. Недарма винайдення парового двигуна назвали промисловою революцією. Кінні екіпажі і вітрильники відійшли в минуле, натомість з'явились паровози й пароплави. Згодом їх замінили автомобілі, літаки, а в наш час космічні кораблі. На початку свого розвитку люди як джерело енергії використовували дрова, а пізніше – вугілля, нафту, природний газ і атомну енергію. Широке використання електрики, радіотехніки, електроніки й комп'ютерів у всіх сферах життя зробило розвиток промисловості ще більш бурхливим. Пофантазуйте й придумайте цікаву історію про виникнення людьми різних транспортних засобів. Який з них вам подобається найбільше, а яким транспортом будуть користуватися люди в майбутньому? А втім, промислове виробництво все більше розширюється і водночас накопичуються його відходи. Промисловість є великим споживачем природних ресурсів і забруднювачем довкілля, повітря, води і водойм, ґрунту і земної поверхні.
Щороку людство продукує понад два мільярди тонн сміття, тобто тонни сміття на кожну людину. У результаті діяльності людей природа Землі опинилась у небезпеці. Сучасна економіка дуже тісно пов'язана з екологією. Усі сьогоденні сучасні екологічні проблеми людства – результат нераціонального, нерозумного використання природних ресурсів у різних галузях промисловості і сільського господарства. Між тим, поверхня землі й водойми продовжують накопичувати сміття і відходи. Причина полягає в низькій екологічній культурі та свідомості людей. Ви ніколи не замислювались, настільки швидко навколишнє середовище перетворить в прах пластикову пляшку, стару покришку або бананову шкірку. Проблема утилізації побутових відходів не зводиться лише до того, що недобросовісні люди викидають сміття у невстановлених місцях, в тому числі і під час відпочинку на природі. Ті побутові відходи, які збираються централізовано і без сортування відправляються на полігони, завдають планеті не меншу шкоду. Харчові відходи. До цієї категорії відносяться самі швидко розкладаються відходи. Залишки харчових продуктів перегнивають під впливом мікроорганізмів протягом одного місяця. Винятком є апельсинова шкірка. На її переробку навколишньому середовищі потрібно набагато більше часу – від чотирьох до шести місяців. Папір та друкована продукція. Звичайний папір і картон розкладаються за один-два місяці, а ось книги або друкованої продукції може знадобитися до двох років. Найдовше триває процес переробки красивих глянцевих журналів. На їх знищення природа витрачає близько п'яти років. Залишки одягу з бавовни, льону, бамбукового волокна або віскози повністю переробляються під дією вологи і мікроорганізмів за три роки. При цьому вовняні вироби менш стійкі і для їх розкладання знадобиться не більше одного року. А ось для того, щоб переробити одяг синтетичних матеріалів і старе взуття, потрібно близько п'ятдесяти років. Деревина і дошки. Викинута на смітник деревина розкладається близько трьох, від трьох до десяти років, а ось покриті лакофарбованими матеріалами дерев'яні вироби можуть гнити до тринадцяти років. Жувальна гумка. Кинута на землю жувальна гумка зникне лише через тридцять років. Причому в цей оптимістичний термін укладаються тільки території з теплим тропічним кліматом, де процеси розкладання тривають цілий рік.
Відпрацьовані елементи живлення. Батарейки та акумулятори для побутових приладів розкладаються в природі близько ста років. Поліетиленові пакети. Як швидко вони увійшли в наше повсякденне життя, зробивши її більш комфортною і легкою. А між тим термін розкладання поліетиленового пакета не йде ні в яке порівняння з його недовгим терміном служби. На це буде потрібно від тридцяти до двохсот років. Пластикові пляшки – ще один бич сучасної цивілізації. Головна проблема утилізації пластику полягає в тому, що в кілька разів дешевше виробити нову партію пляшок, чим займатися їх переробкою. А ось розкладаються пластикові пляшки від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі років, в залежності від клімату і складу пластику. Алюмінієві банки. Алюміній – дешевий і доступний матеріал, який використовується в тому числі і при виготовленні одноразового посуду для напоїв. На жаль, алюмінієві банки надовго залишаються частиною навколишнього середовища. На їх зникнення знадобиться від вісімдесяти до п'ятисот років. Гумові покришки. Відпрацьовані покришки є невід'ємною частиною життя будь-якого автомобіліста. На те, щоб переробити цей вид відходів у природі, йде до ста років. Губки для посуду. Ця зручна побутова річ є в кожному будинку, але за зручності ми платимо дуже високу ціну. Поролонові губки розкладаються близько двохсот років. Скло. Незважаючи на те, що скляні речі виготовляють з природного матеріалу, термін його розкладання в природі може перевищувати тисячу років. При цьому фахівці вважають, що скло до кінця не розкладається.